Нововолинська спортсменка візьме участь у першості Європи з кіокушинкан карате у Берліні. Нещодавно у спорткомплексі Національного університету фізичного виховання і спорту України, що в Києві, відбувся перший відкритий чемпіонат України з кіокушин карате серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок у розділі куміте, відбірковий для участі у першості Європи 17-19 травня у Берліні. Результати цих змагань сформували команду із кращих каратистів, які представлятимуть батьківщину на змаганнях європейського рівня.
22-23 березня в місті Києві проходив перший відбірковий чемпіонат України КВУ, відбірковий на чемпіонат Європи в місті Берлін. Там збираються всі федерації версії кіокушин, кіокушинкан, шин кіокушин і інші. Ну, і вибирають найкращих для участі в чемпіонаті Європи. Бої були тяжкі, тому що супротивники були досить, досить опитні. Ну, але тим часом <clears throat> наша Саша зуміла зайняти друге місце.
За перемогу у запеклій і напруженій боротьбі змагались і шість нововолинських спортсменів. Одна із них – учениця загальноосвітньої школи номер 7 Олександра Мелешко. Вона здобула друге місце. Про те, якими насиченими були тренування та загальна підготовка, розповіла сама дівчина.
Ми, в принципі, готуємося так, як завжди, бо в нас зараз якби такий, ну, сезон виходить змагань, змагання майже кожного місяця. І ми тренуємось, в принципі, в звичайному режимі, там, ну, якісь посилені тренування, якісь більше навантаження. Ну, але, в принципі, таке навантаження йде, ну, протягом всього, ну, сезону цього.
Спортом Олександра Мелешко займається вже близько 8 років, проте не забуває і про навчання. На шкільних уроках серед однокласників намагається тримати першість, каже класний керівник та викладач української мови.
Саша є дуже старанною дівчинкою. Вона обдарована, можна сказати, що всесторонньо, знаєте, така розвинена дитина. Вона не лише спортсменка, вона гарно пише, вона займає призові місця в олімпіаді з української мови, неодноразово причому займала. Дівчина відповідальна, дисциплінована. Мабуть, це вже говорить про те, що вона має такі результати. Відповідно, не лише у спорті, а результати загалом. Вчиться на відмінно і, відповідно, 9 клас закінчила з відзнакою, ну і зараз є претендентом на золоту медаль.
Ну, дуже хороша, успішна дівчинка, трудолюбива дуже. Ну, цілеспрямована.
Нині триває активна підготовка до майбутніх змагань, та в арсеналі спортсменки вже є чимало перемог.
Займала місця на різних змаганнях, як на там чемпіонати, кубки областей, так і всеукраїнські якісь чемпіонати, і за кордоном була в Польщі на змаганнях, також зайняла призове місце. Ну, також в мене вже коричневий з полоскою пояс, літом вже буду здавати на чорний. Ну, там є якби перший дан, є другий, там далі, ну, але, в принципі, якби чорний пояс – це вже така, ну, показник такої майстерності якоїсь певної. У мене ще досі є мрія дійти до чорного пояса.
Ну, просто мені це подобається, мені цікаво, якби я люблю.
Олександра стала нововолинянкою, яка вже досягла успіхів на європейській та всеукраїнській спортивній арені. Наставники дівчини говорять про неї із усмішкою. На свій вік вона вже досягла чимало і у спорті, і у навчанні. Залишається побажати подальшого успіху дівчині та нових звершень.